Дуже цікавий поєдинок з точки зору подальшої турнірної перспектив команди. І сьогодні дійсно зустрічаються команди, котрі неподалік розташовані в турнірній таблиці. І поєдинок буде дуже цікавий. Ми ну, в цьому навіть не без жодних, жодних сумнівів. Дискваліфікований сьогодні Костянтин, Костянтин Абзалов.
Результати команди у хмельницької команди, але е, відзначимо те, що дуже складний календар.
Отримав пас від суперника, повторний удар і не точно.
Який момент!
У котрих є перспектива, дійсно. Удар, ух, небезпечний удар. Сокіл в атаці. Небезпечно Привєєв, і це фол, і, можливо, жовта карта свою атаку.
Чижик. Як він зараз накрутив. І Гуцуляк.
А тут без, без порушення правил.
Чисто.
Так, тут, тут
Чорний на фланг. Комбінація, простріл. Калашник. Він розпочинає атаку своєї команди. Первєєв.
непоганий перехват.
Перехоплення від Делятинського. Ворота порожні, можна ж бити!
І Делятинський забиває цей м'яч. Браво, Делятинський перехопив м'яч і забиває перший м'яч у воротах хмельницького Сокіла. Дочекалися дніпряни. Просто дочекалися і піймали суперника на контратаці. Подивіться, Делятинський вир, вирвав паузу, грамотно е, втік від голкіпера і е, послав м'яч у ворота. один нуль, Атлетик Футзал попереду. Ну що ж, зараз гра буде загострюватися ще більше. Так, Мещеряков грає, відбиває. Удар Хамданова небезпечно рятує, заспокоїли ігру, е, діють на контратаках. І зараз
Неподалік карного майданчику суперника. Ось знову, бачите, як він за... Намагається він е, зупинити суперника. Удар Мещеряков.
пана передача. Дуже небезпечно, але рятується, просувається вперед лівим флангом, в центр зміщається. Передачу не віддав, порушення. Передача.
У який непоганий пас. Зінгель!
Пас не...
Як?
Ай-яй-яй! Атака хмельницького Сокіла. Удар по воротах і рятує.
Без фолу.
Знову небезпечно.
Центр поля. Файдор. Потужно!
Вказівки отримали е, гості від свого тренера, але п'ятого поки що не катають. Калашник може втекти чи ні?
Перехоплення.
Вихід сам на сам, м'яч у воротах. Браво! Браво, Калашник! Сам відібрав м'яч, сам втік від свого опонента і забив м'яч у ворота хмельницького Сокіла. Тайм-аут не пішов на пользу гостям сьогоднішнього поєдинку. два нуль, подивіться. Калашник, браво!
Нічого, не дав шансу, жодного шансу ані воротарю, ані голки, ані захисникові.
Дніпрян, Файдор!
Файдор. Розпочинається у нас дуже жваво гра, а тут що травма, не травма, стик був дуже неприємний. Ну що буде далі? Сокіл забиває м'яч. Подивіться, тут травму отримав голкіпер. Ну, це помилка, це помилка, друзі, захисту е- Дніпрян. Ну, і тут виставно нічого не зміг зробити.
Тури Сторожук е, залишились на майданчику, до речі.
Є.
Пас на Сергія Шевченка. І удар здалеку від голкіпера. Стоїть е, Хібовський. Неточна передача, удар і Мещеряння.
Небезпечно, рятує Міщеряков. Грамотно Первєєв зіграла, тут пішла вона. Так.
Ну, поки що ось у ці хвилини передач. А ось тут Калашник на перехопленні. Ну і по...
Так, ми не забуваємо про це, друзі. І це дуже важливо. Ну, а у нас небезпечний штрафний для, е, е, для дніпрян. Удар, м'яч! Браво! Дніпряни забивають таки цей м'яч. Е, ну що ж, Калашник, знов Калашник, але тепер <laughs> зі штрафного, і бачите емоції Олександра Кабаненка. Дивимося ще раз. Калашник, так, тут помилка голкіпера, помилка стінки гравців. І м'яч між щілинами, так, між ног голкіпера, це помилка кіпера гостей по воротах свого опонента. Небезпечний пас, небезпечний момент, але рятука, але три один. Зробити небезпеку у воріт Міщерякова. Удар. Щур намагався обіграти суперника, не вдалося, а тут фол.
Ну, Первєєв,
Небез...
Хамдамов і
Небезпечно. Знайти у захисті, можливо, зараз. Небезпечно, але...
Первєєв.
Небезпечно, простріл, але... Аритмія є у цьому матчі Дніпряни в атаці, ні тут. Небезпечно, Мещеряков рятує м'яч у воротах.
А ось і Первєєв оформлює дубль. На тридцять першій хвилині зустрічі.
Так. три два. Дивимось ще раз. Ось рятує свою команду Міщеряков, а потім удар в дев'ятку, дуже красивий м'яч забиває е, одинадцятий.
На майданчику.
Сторожук. Гарна передача Сторожука і гарно випередив свого опонента. Так, Міщеряков тут. І ще один удар. Рятується Дніпро. Рятується Атлетик Футзал. Делятинський. Ні, не зміг обіграти. Що фо...
Як кажуть, виконує обов'язки голкіпера, досвідчений воротар. Ну і що тут фол?
Атака виникнути. Калашник, удар небезпечний знову удар. Помилки знайти Дніпрян. І зараз буде момент. Удар! Ну і подивіться. Пресингують, і, можливо, в цьому є.
Кут, непогана комбінація, штанга. Дніпрян у, у вигляді стійки зараз намагається Дніпрян.
У Сокіла. Калашник б'є! Який момент!
Рятує свій поєдинок. Небезпечно рятує м'ячі.
Діяти голкіпер накривав свій угол, а її потім повертається у ворота.
І знов.
Дивимось. Удар, ну що ж.
Сьогодні лідер справжній. Гравець національної збірної України. Блок. Перієв намагається розхитати небезпечний удар.
Первєєв. Хамдамов, простріл!
І зараз будуть Сокіли, мені здається, ризикувати дещо. Віщеряков! І подивіться, м'яч залишається. Шанс для дніпрян. Фінальний свисток сьогоднішнього матчу. І Дніпровський Атлетик Футзал перемагає. Перемагає в домашньому поєдинку Хмельницький Сокіл. Ну що ж, бачимо емоції, радощі дніпрян. Вони заслужили цю перемогу. Дійсно, у дуже важкому матчі, дуже хорошою командою Хмельницьким Сокілом вирвали перемогу дніпряни. Ну що ж, браво і дуже вітаємо і президентів клубів Атлетик Футзал, і вболівальників, котрі прийшли, прийшли сьогодні підтримати.